Добрий день. Хочу сьогодні вас всіх привітати з Днем Незалежності України, який сьогодні виповнилося 34 роки. У той день, 24 серпня 1991 року, я був дуже далеко від України. Проте за рік, у серпні 1992 року, я був серед делегатів Першого всесвітнього форуму українців. І я добре пам'ятаю промову голови уряду Української Народної Республіки в екзилі Миколи Плав'юка, в якій він оголосив, що уряд УНР в екзилі складає з себе всі повноваження і передає всі повноваження і всі клейноди уряду нової незалежної України. Пам'ятаю ту атмосферу ейфорії, яка була в залі, потужні тривалі оплески, той стан піднесення і те, як Микола Плав'юк урочисто передавав першому президенту незалежної України Леонідові Кравчуку оці всі документи. Це все вже історія. Україна є, і Україна живе, і Україна йде своїм власним життям. На початку того шляху було багато людей, які вважали, що незалежність України – це лише декорація, і так звана співдружність незалежних держав – це нова форма Радянського Союзу, і все буде так само, як і було раніше. Але не так сталося. Україна дійсно йшла своїм незалежним шляхом. І це викликало ну, дику ненависть у тих, хто намагається повернути колесо історії в зворотньому напрямку. Проте всі їх зусилля приречені на поразку, тому що та нація, той народ, у якого прагнення до свободи є національною рисою, цей народ неможливо перемогти. І рано чи пізно він все одно переможе в будь-якій війні. Тож Україна була, Україна є, Україна буде. І ще раз хочу вас всіх привітати зі святом. Хай буде. На все добре.